Доброго дня!
Добре.
Інспектор Луцькевич. Вам чимось допомогти?
Ні, не треба, дякую.
Все добре?
Та. А чого ви машини під знаком зупиняєте?
Прошу?
Чого під знаком зупиняєте 0595?
Де 05?
Значок ваш 0595, кажу, що під знаком зупиняєте 334, кажу.
Я представився, я підійшов до вас, представився.
Добре. Ну.
<laughs> То ви кажете 0595, думаю, які 0595?
Ну. А що зупиняєте машини?
Дивіться, якщо водій порушує правила дорожнього руху, так?
Та.
То що мені з ним робити?
Ну я не знаю.
Гнатися за ним чи як?
Ну, вами вибрано місце зупинки саме перше неправильно. Ви стоїте в дії знаку 334, правда?
Можна представитися, як з ким я буду мати розмову?
Та, Юрій Богданович, прошу звертатися.
Юрій Богданович, а прізвище можна знати?
Та. Ні. А ви який взвод?
Прошу?
Ви який взвод?
Четвер.
Четвертий? А, ну ще ліпше. Ні, ну так, дивіться, ми говоримо про порушення правил дорожнього руху з вашої сторони. Перед тим, як припиняти правопорушення, ви самі ж порушуєте. Розумієте, про що я говорю, чи ні?
Я зрозумів, про що ви говорите. Я українську дуже добре знаю, прошу пана.
І як то так виходить?
Юрій Богданович.
Та, ви самі порушуєте і ви хочете наказувати водіїв, які так якби...
Ми не наказуємо водіїв.
А що ви робите?
А?
От дивіться, ви прилад, у вас там трукам в руках, чи що ви тримаєте в руках?
Зараз.
Чи візир?
Я тримаю візир.
Ні-ні, ну от ваш напарник тримає, який прилад в руках?
Напевно, візир?
Напевно, візира. А ви читали, як користуватися візиром хоч?
Я знаю, як користуватися візиром.
Знаєте? І не можна користуватися отак на руках?
Я зараз ним користуюся, прошу пана.
Добре, йдемо до вашого... Я маю на увазі з вашим напарником. Хіба можна тим користуватися, тримаючи в руках?
Тим користуватися можна, але як користуватися, то є друге запитання.
Яка це модифікація? Перша, друга, третя?
Я на рахунок того до вас претензій не маю, прошу ви зверталися.
Ні, та я не в тому плані. Я зараз просто підійду ще до вашого напарника, спробую в нього вияснити це питання. Просто ви ж фактично фальсифікуєте, тому що цей прилад, він має бути стояти на тринозі в штатному режимі.
Я знаю.
А ви ним користуєтесь, тримаючи його в руках, і пробуєте ним доказати вину водіїв, зупиняючи їх ще й під знаком 334.
На даний момент я щось зроблю, <laughs> ні, ну так.
Добре, давайте так. Давайте так.
Я перше подзвоню на гарячу лінію, запитаю, чи ви маєте право тут стояти. Який це номер патрулювання ваш?
Ну так.
Маршрут патрулювання номер.
Я вам не маю права сказати ваше право.
Угу.
Так чи ні?
Ні, ну в принципі ви маєте право сказати.
Ні.
Ну не хочете, не треба, я сам запитаюся. І друге, я просто запитаю, чи можна користуватися візиром, тримаючи в руках і бігаючи назустріч автомобілю.
Та питатися, то ваше право, так чи ні?
Добре? Ну все, тоді я вас не затримую. Дякую.
Ну за що?
Водій, ви знаєте, що можете не передавати права в руки? Заберіть. Ви не попадаєте в камеру.
Ви якісь вказівки робите, чи що?
А ви хто такі, як ви до мене звертаєтесь?
А ви хто? Що ви завжди зайшли?
Що таке?
Станьте собі на тротуар і не ходіть по проїзній частині.
Ви мені не... Руки! Руки забери! Руки питаюся!
Шановний, станьте на тротуар і не ходіть по проїзній частині, не порушуйте правила дорожнього руху.
Руки! Руки! Руки від мене! Ще раз повторюю, руки!
Отуда, отуда, будь ласка, і там собі знімайте. І взагалі, чого ви зупинились під знаком?
Аварійна ситуація.
Яка?
Не заводиться автомобіль.
Ну то справляйте.
Зараз я викликав евакуатор. Далі.
Може вам якусь допомогу надати?
Відійдіть від мене. Ні.
Ви зійдіть з дороги, з проїзної частини.
Відійдіть від мене.
Зійдіть з проїзної частини. Зійдіть. І не порушуйте
0610. Відійдіть від мене, ще раз кажу.
правила дорожнього руху. Зійдіть з проїзної частини.
Відійдіть від мене.
І як машина поламалась, виставіть, будь ласка, аварійний знак зупинки.
Дотримайтесь дистанції.
А? Знак аварійної зупинки прошу виставити.
Ви сьогодні без камери вже?
Кого? Зараз буде?
А де ваша камера? Показуйте.
Прошу виставити знак аварійної зупинки і не порушуйте правил.
О, ти дивися, що робить. Ти дивися, що робить. Де камера? Де ваш фотоапарат, на який ви не знімаєте?
Слухаю вас.
Показуйте фотоапарат ваш, на який ви не знімаєте.
Ви, шановний, вибачте, ви стали з порушення, будь ласка, заберіть свої автомобіль.
Я
Що руки трясуться?
не можу від'їхати, в мене не заводиться автомобіль.
Чому?
Хочете мені допомогти?
Давайте.
Возьмете на буксир.
Вибачте, будь ласка, відійдіть, це, мені з вами дискусія.
Виставіть знак аварійної зупинки.
Так.
І тому що
Я з вами не говорю, ви є повністю некомпетентна особа і простягаєте руки, тому я не хочу з вами говорити.
я вас просив стати на проїзну частину і не ходити, не заважати працювати нам.
Руки, ще раз кажу, руки в сторону. Руки в сторону. Вас ніхто не заважає, руку я при собі.
Ідіть собі збоку знімайте.
Угу. Добрий день. Можна мене з'єднати з гарячою лінією ДАІ? З черговою частиною, точніше. У мене конфлікт на дорозі вийшов з працівниками Державтоінспекції. Зафіксуйте, будь ласка, можна ще раз ваш значок, інспектор? Інспектор 0610.
Я з вами не
Чую мене, інспектор з номерним значком 06. Алло, слухаю вас. Ого. А, то є, блядь, аварія. Ха! Клоун, блядь. Розумієте, про що йде?
Треба було з тамтої сторони, в нього вікно було відкрите з сторони тротуару.
Я ще раз кажу, з вашої сторони ви поступили неадекватно. Тому, проїжджаючи повз вас, ви мене шарпали, дьоргали і пхали.
Я вас не пхав і поганого вам нічого не сказав. Я вас просто попередив, що ви знаходитеся на проїзній частині дороги.
Ага, ви мене попередили, ви тільки зі мною спілкувалися.
Так, і попросив вас вийти на тротуар.
Нема питань, інспектор, я просто ще раз кажу, я вам надав можливість і надію виправити ситуацію.
Якщо, добре, якщо ви на мене щось обіжаєтеся, якщо я в чомусь винуватий,
Ви не хочете, я не дівчина, щоб на вас обіжатися.
і то вам не сподобалось, то вибачте мене, будь ласка.
Якщо ви піддаєтеся, як ви кажете, на якісь провокації, то вам не місце в органах.
Якщо ви...
Ви чекаєте ваш 111 наказ, там чітко написано ваші дії.
Ні, я просто бачу по людях, хто, як, що і до чого.
Ви розпускаєте руки. Я рахую, що ви є неадекватний і вам треба...
Якби я розпускав руки, то я б форми не носив би.
Так. Так.
Так.
Ага, то ви рахуєте, що ви гідні носити ту форму, я правильно розумію?
Гідний.
От давайте так.
І психолога проходив, і решта.
Все, я правильно зрозумів. Вибачатись ви не бажаєте, значить ми тоді будемо розглядати вашим командиром.
Я кажу, якщо я в чомусь вас образив, чи я в чомусь не правий, то я прошу вибачення.
Ну, мене образити, я не дівчина, повторюю вам.
Ну я не розумію просто, що ви маєте на увазі.
А за ті дії, які ви робили. А саме, коли ви мене дьоргали і виштовхували на дорогу чи з дороги, я навіть не знаю, як то пояснити правильно. Добре. Будемо тоді розглядати вас на другому поверсі. До побачення вам. 0841. Інспектор, ви знову повторяєте свої помилки, інспектор. Куди ховаємо? Інспектор. А я вже не поїду. Ми вже тут застряну з вами надовго. Угу, на зупинку, молодець. Ну, ти тут довго будеш їздити сьогодні. До побачення. Інспектор, фотограф. Фотограф! Просто вам не цікаво, з ним ми вже спілкувалися, він же вибачався за фотоапарат, а далі продовжує тим займатися. Ну, будемо далі виясняти, чим він займається в робочий час. Я не підходжу впритик до вашого автомобіля.
Прошу нам тут і службові наші приміщення не знімати.
Дивіться, ви знову мене пхаєте і знову до мене наближили.
Я не ходжу. Подивіться, от їде машина, ви заважаєте машині, і ви бачите, як ви щойно заважали машині рухати.
Чому ви підійшли до мене? Ви можете пояснити? Ви мене переслідуєте?
Ви створюєте аварійну ситуацію на дорозі.
Ви мене переслідуєте? Я ще раз питаюся.
Я вас не переслідую.
Чому ви стоїте на проїжджій частині? Може б ви відійшли вже звідси?
Ми тут оформляємо.
Ну то оформляйте, чого ви біля мене стоїте?
Ви заважаєте нам. Я не розумію, чому.
Інспектор,
Чому ви шукаєте з
Вибачте, я з вами
нащо ви
нами?
заспілкувався.
фотографували знов?
Чому ви шукаєте з нами якісь конфлікти?
Я аварію фотографував.
Ага, ви не фотографували, можна знову давати запити, будете... Нема питань. То мені видалось так. Так?
Зійдіть, будь ласка, з проїжджої частини, шановне.
Ух ти!
Ви знаходитеся на проїжджій частині, будь ласка, станьте там на узбіччю.
Ух ти! А я знаходжусь біля вас, ви знаходитесь в жилетках. Це щось каже вам?